В прямому ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин на часі. У студії працює Ольга Приступа. Вітаю. І починаємо випуск з оперативної інформації про поширення коронавірусу в Україні та на Волині зокрема. За останню добу, себто за 22 червня, в Україні зафіксували 833 нові випадки коронавірусу. Такі дані повідомляє Центр громадського здоров'я. Нині в Україні загалом офіційно підтверджено 38 тисяч 74 випадки коронавірусу. 1035 людей померли від недуги.
За попередню добу загалом було здійснено 19 тисяч 404 тестування. Із них 9 тисяч 900 досліджень методом ПЛР, а також 9 тисяч 504 дослідження ІФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків захворювання у Львівській області 240, Закарпатській області 103, Рівненській області 75.
На Волині ж за останню добу зафіксували 42 нових випадки захворювання на коронавірус. Дві людини померли від недуги. Як повідомляють в обласній адміністрації, хвороба забрала життя мешканця Ківерцівського та мешканки Рожищенського району. Найбільше випадків за останню добу зафіксували у Камінь-Каширському районі. Там у 9 осіб виявили коронавірус. Загалом станом на 23 червня в області зареєстровано 1894 випадки COVID-19. Одужало 553 особи. 54 випадки хвороби завершилися летально. Дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів трапились напередодні на Волині. У Нововолинську «Фольксваген Транспортер», за кермом якого перебував житель Львівської області, наїхав на жителя Нововолинська, котрий їхав на велосипеді узбіччям дороги. Велосипедиста забрала швидка. Наразі він у відділенні реанімації. Слідство триває. До лікарні госпіталізували велосипедиста і після ДТП, що сталося у Луцьку. Аварія трапилась на проспекті Перемоги. Під колеса БМВ X4 потрапив юнак. Транспортним засобом керувала жителька Луцького району. Поліція з'ясовує усі обставини автопригоди. Суд відмовив підприємцям центрального ринку у їх позові. Контейнери, які встановлені незаконно на правій частині ринку, таки зноситимуть. Згідно з рішенням виконкому Луцької ради від 12 червня, деякі тимчасові споруди на вулиці Замковій вирішили демонтувати. Адже у підприємців, які є їх власниками, відсутні правовстановлюючі документи. Мова йде про 11 кіосків на правій частині центрального ринку та два накриття. Втім, семеро підприємців центрального ринку звернулися до Волинського окружного адміністративного суду із клопотанням, де вони просили заборонити зносити їх торгові ятки, які підлягають до знесення. Втім, у забезпеченні позову суд відмовив.
Майже усі зайняті. У Волинській інфекційній лікарні зайняті майже усі ліжкомісця для лікування хворих на коронавірус. Ситуація доволі напружена, адже тенденція щодо наповненості медзакладу тільки зростає. Яка наразі ситуація в лікарні в розпал пандемії, детальніше у наступному матеріалі.
Від 9 години ранку під стінами Волинської обласної лікарні чимало автомобілів та людей. Більшість відвідують своїх рідних, проте вхід у лікарню заборонений через карантин та велику кількість хворих людей на ковід, які знаходяться у лікарні. Від початку наших спостережень в період від ранку і до другої години дня карета швидкої допомоги приїжджала тут три рази. Одного старшого чоловіка забрали до реанімації Волинської обласної лікарні. Дві інші швидкі привезли людей із підозрою на коронавірус. Не дивлячись на те, що швидких було порівняно небагато, за цей відтинок часу, за словами лікарів, медзаклад майже заповнений пацієнтами із підозрою на ковід та тими, хто вже лікується від цієї недуги.
В нашій лікарні налічувалось 90 пацієнтів, з яких 45 з підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція і пневмонії, і 45 пацієнтів, які перебувають як з підозрою на коронавірусну інфекцію, так само пневмонії.
Із 96 ліжкомісць наразі вільні тільки 6. Лікарі запевняють, тенденція щодо наповнення лікарні стрімко збільшується.
Стан пацієнтів середньої важкості, важкі пацієнти в нас знаходяться в реанімації, на сьогоднішній ранок їх 4 осіб. Ну, так виходить, що минулий тиждень ми і позаминулий трохи мали збільшену кількість госпіталізованих пацієнтів, враховуючи те, що пневмонії лікуються довше, це і 14, і 21 день, і буває і місяць лікуються в залежності від важкості. Хворі потребують тривалішого перебування в стаціонарі.
Потрапити відвідувачам у лікарню зась пускають лише тих, хто обстежується або в кого є підозри на різні інфекційні хвороби. На центральному вході чергує медпрацівник, а лікарі приймального відділення у засобах захисту. Разом з тим, кажуть лікарі, люди потрапляють в лікарню зі звичайною пневмонією, яка потребує довшого лікування, тому наповненість лікарні може збільшуватись кожним днем. Що робити лікарям, якщо кількість хворих перевищить кількість ліжок у лікарні? До кого звертатись? Можливо, до штабу по боротьбі із COVID-19, який діє при Волинській ОДА. Нині там активно підписує папери та різноманітні розпорядження заступниця голови Волинської ОДА Тетяна Щербак. От тільки виявилось, що папірці та моніторинг ситуації – це чи не єдине, чим власне допомагають лікарям штабісти.
В штабі входять представники управління охорони здоров'я, ну як там медичної, я не знаю, там ланка, то вони якісь там надають я не знаю, там розпорядчі документи чи ознайомчі в такому, тобто якісь нормативні акти, за якими ми можемо працювати.
Угу. Тобто там якоїсь допомоги, там маски, штаб не займається?
Ні, штаб таким, наскільки я знаю, ну там, напевно, визначені якісь його функції того штабу.
Очевидно, на якусь конкретну матеріальну допомогу від штабу, яка так необхідна лікарям, зараз медики й не очікують. Можна тільки уявити, до чого б добрався штаб, продиктуючи одні лише розпорядження, рекомендації та моніторинг, якби не реальна допомога з місцевих бюджетів, меценатів та волонтерів. Владислав Корнелюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Обережно шахраї. У нашій студії неодноразово звучали історії волинян, яких ошукали аферисти. Від них люди потерпали і раніше, а під час карантину і, виявляється, поготів. Адже чимало покупок українці здійснюють онлайн. Втім, забувають головне – чесні продавці беруть гроші після доставки товару.
Ні контейнерів, ні грошей.
Частина.
Що таке бути обдуреним шахраями, пан Василь сповна відчув на власній шкірі.
Дуже багато зараз шахрайських схем, і таке враження, що вони зараз на
Чоловік каже, на сайті оголошень «Флагма» знайшов фірму, яка повинна була продати йому два контейнери. Разом з послугами перевезення і податками обійшлося чоловікові це добро у 30 тисяч гривень. І в себе нічого, але купив лучанин, як то кажуть, кота у мішку.
на рахунок.
Контейнери замовив, гроші на рахунок фірми перерахував і з кінцями.
Я проплатив на цю фірму кошти по рахунку. В кінечному результаті вже пройшло 2 тижні, немає ні коштів, ні контейнерів. Люди досі, як я моніторю, досі працюють. Я проплатив на цю фірму кошти по рахунку. В кінечному результаті вже пройшло 2 тижні, немає ні коштів, ні контейнерів. Люди досі, як я моніторю, досі працюють.
А ви дзвонили до них, запитували?
Так, зв'язуюся з ними по всіх 4 телефонах. Зараз діючий
Угу.
у нас телефон, я скажу який. Ну, є він тут.
Угу.
Змінилося за цей час 4 телефони.
Угу.
Десь приблизно тиждень, чуть менше.
А вони від вас слухавку беруть, так?
Певно, беруть, бо може багато клієнтів дзвонить, і вони беруть, бо якби не пам'ятають, мабуть, номер.
Ага.
Потім, коли ми узгоджуємо, обіцяють відправити частинами кошти, в їх там якісь проблеми, і далі слухавку не беруть, коли я вже...
А ви написали заяву в міліцію?
Заява написана, все є, заблоковано.
Угу.
Я сам їздив, блокував у Львівське відділення, це Сбербанк Росії, блокував рахунок.
Угу.
В поліції мені розказували, як це дуже складно, бо щоб заблокувати рахунок, проходить місяць, треба судове рішення, таке інше.
Угу.
Ну, мало з тим. Я його вже заблокував, правда, там коштів не Виявилось тільки на рахунку 81 гривня. Знімались кошти по частинах в той же день, коли поступили на рахунок, це було понеділок.
Тобто
То це шахрайська схема, я відчуваю вже, ну, якби є інформація, що тут не кидали в Луцьку не, навіть фірму будівельну, і, як мені сказали, в банку, і недавно було на 400 тисяч якогось підприємця, скажімо так, розвели, замовляв якийсь екскаватор, тобто і в кінці не отримав. Тому я хочу попередити і громадян України, і мешканців Волині, щоб були уважні, пильні і ніяких передоплат.
Угу.
Ну, дуже багато зараз шахрайських схем, і таке враження, що вони зараз навпаки, ну, активізувалися, не знаю, з чим це пов'язано.
Угу.
Чи
Скажіть, будь ласка, а як фірма називається?
фірма, на яку я проплачував, Syntex Solutions, але зараз, так як це вже заблоковано, вони дають реквізити вже іншої фірми.
Угу.
Експо Торг Інвест, реєстрація місто Бровари.
Доставити чоловікові контейнери обіцялись ще 30 травня. Натомість змінили телефонний номер і не один. Тож пан Василь зрозумів, його кинули на гроші аферисти.
2 тижні немає ні коштів, ні
Відразу звернувся у поліцію і в банк, аби заблокували рахунок фірми.
Я сам їздив, блокував у Львівське відділення, це Сбербанк Росії, блокував рахунок.
Угу.
В поліції мені розказували, як це дуже складно, бо щоб заблокувати рахунок, проходить місяць, треба судове рішення, таке інше.
Угу.
Ну, мало з тим. Я його вже заблокував, правда, там коштів не виявилось тільки на рахунку 81 гривня. Знімались кошти по частинах в той же день, коли поступили на рахунок.
У поліції кажуть, за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Цю справу одразу взяли на особистий контроль, тому що справді побачили, як і цей чоловік зазначив, що ці шахраї, то їхня фірма нібито знаходиться в Києві, і вони промишляють на всій території України, можливо, не лише він став їхньою жертвою.
Сам потерпілий стверджує, що так обдурили не лише його.
Зв'язуюся з ними по всіх чотирьох телефонах і зараз дають
Мовляв, у банку йому повідомили, що шахраї розвели ще одну особу. І на суму значно більшу, аж 400 тисяч гривень. Зараз правоохоронці збирають докази, а волинян попереджають: будьте пильними, адже шахраїв промишляє ну дуже багато.
Кошти наперед в жодному разі за товар перераховувати не варто, чи це 300 гривень, чи 3 тисячі, чи в даному випадку 30 тисяч. Кошти треба вже платити тоді, коли людина отримала цей товар, перевірила, чи це все відповідає дійсності.
Таких заяв від ошуканих людей в області кожного дня реєструють щонайменше 5, а розслідування, кажуть поліцейські, процедура затяжна. Бо щоб отримати доступ до телефонних розмов, потрібно звертатись у столицю, аби суд дав добро.
якісь проблеми і далі слухавку не беруть, коли я вже
Втім, пан Василь сподівається, що з допомогою правоохоронців таки поверне свої кровні 30 тисяч гривень, а винні будуть покарані. Тим часом вирішив, мовчати не буде, аби за цей час у шахрайські тенета не потрапила наступна жертва.
таке інше, ну, мало з тим. Я його
Олена Лищук, Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Футболісти Луцької Волині готуються до довгоочікуваного відновлення першої ліги чемпіонату України. Хрестоносці з хорошим настроєм готуються до виїзного матчу проти одеського Чорноморця. Останні новини з життя клубу дізнавався Дмитро Кузнєцов.
Останні приготування перед виїздом до Одеси у Луцькій Волині відбуваються в хорошій атмосфері. Протягом перших тижнів тренувань після карантину у команді Андрія Тлумака є декілька травмованих гравців. Однак при цьому хрестоносцями стало троє нових футболістів. Серед них голкіпер Сергій Литовченко, який не так давно захищав кольори Волині у прем'єр-лізі.
Дуже гарні емоції, дуже позитивні, тому що я вернувся як будто додому. У мене дружина звідси, і частиночка мого серця тут залишилася в Волині, коли я виїжджав. Тому дуже гарний настрій і тільки всі думки про вищу лігу, щоб вийти в прем'єр-лігу якомога найшвидше. Ну, я багатьох хлопців знаю, тому що ніяких не було проблем. І з Богдановичем я знайомий, він ще грав, коли в Карпатах. Я тільки починав у вищій лізі тоді грати, тому що добре почуття і дуже гарно себе почуваю.
Серед інших новачків півзахисник Валерій Сад, який у першій з половині сезону виступав за рівненський Верес, а також екс-гравець Чорноморця, півзахисник Денис Норенков. Розповідають, до нового колективу вже встигли звикнути.
Тут только все.
Усе тут позитивно, команда в цілому прийняла нормально, дружелюбно. У Луцьку дуже досвідчена команда і тут є чому вчитися. Сподіваюся, що і в мене тут все вийде. Тут показують хороший силовий футбол, якого, можливо, мені не вистачало в Чорноморці. Досить жорсткий футбол. І я сподіваюся, що в цьому компоненті я додам.
Компоненте добавлю.
Цікаво, що Денис Норенков може дебютувати за Волинь одразу матчем проти колишньої команди, а Сергій Літовченко нещодавно навіть був капітаном одеського клубу.
Я рік грав у Чорноморці, був капітаном команди. Мені дуже там подобалось, ну так склалося життя, що я пішов звідти. Ну, їду на гру перемагати, а там подивимось, як буде.
Як взагалі хлопці настроєні по-бойовому?
Ну, звісно, ми працюємо вже півтора місяці, всі хочуть вийти до УПЛ, тому тільки всі думки про перемогу.
Волинь зіграє проти Чорноморця в Одесі у середу 24 червня. Матч розпочнеться о 18:00, а пряму трансляцію поєдинку дивіться на телеканалі Аверс. Дмитро Кузнєцов, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки це всі новини. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції 050 378 72 06. У студії працювала Ольга Приступа. Бережіть себе і до зустрічі в ефірах.